Тут в мене була капуста, і тут будемо ще садити, сіяти. Пекінка, савойка, молода і ранні сорти цвітної. Це вже буде на осінь. Тут я вкинув огірочок, фрайзер ще вкинув, тут кабачок, полуницю вкинути в мене в касеті є, можна і копанку, різну редьку, різні дайкони. І можна навіть буряк кидати на зиму. І ви пишіть в коментарях, що ви ще садите. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як я вже вам говорив, що на одному місці можна садити два рази. Я думаю, по всій нашій Україні так можна робити. Тут в мене була капуста. І тут будемо ще садити, сіяти. Розкажу детальніше. Тут проходимося мотоблоком. Теж можна рядок щось кинути. Після дождя трошки бурян пішов. Дещо посаджене, прорветься, просапається. А так наш мотоблок «Кентавр» в роботі. В нього робота на цілу зиму. І на ціле літо, і весна. Коротше, на сезон. Ще можна посадити. У мене вже є готова тут пекінка, савойка, молода і ранні сорти цвітної. Це ми ще буду кидати. Це вже буде на осінь. Я маю на увазі, що буде на осінь вже в мене рости. І тут я вкинув огірочок, фрайзер ще вкинув, тут кабачок вкинув, азіат. Це все від Сакати. Питали мене, що Саката таке постійно. Це така фірма, яка виготовляє такі різні насіння, вони непогані. Показував вже продукцію і не раз показував. Навіть ті самі огірочки показував вам. Бачите, ростуть огірочки. Це від Сакати. Ще можна, бачите, полуницю вкинути, в мене в касеті є. Можна і копанку. Ну і ми для попробували. Будемо кидати ще через місяць на каплі і на мульчі. Хоч трохи, но кинемо. Можна ще кидати, садити. Буде ранньою весною гарний урожай. І ще можу вам сказати, що можна ще сіяти різну редьку, різні дайкони. У мене селеста є, редиска можна. І можна навіть буряк кидати на зиму. У мене є азума непогана, я весною садив в касети. Смачний, дуже добрий. І ще теж можна його все кидати. Воно ще у вас виросте. Ще моркву можна ранішу. І буде вам непогано, як то кажеться, урожай. Ще можна зелень різну, петрушка, укроп, кінза, рукола. У мене отакий базилік є, бачите.
Ще можна, кажу, багато зелені кидати любої. Можна ще, якщо в кого є і картопля, ранні сорти. Це я навіть кажу, по всій Україні теж ще можна кидати. Якщо у вас ультраранній сорт, до жовтня місяця ви зберете другий врожай. А в нас отак росте. Бачите, непоганий. Садив кущик, а як вона розростається. Як вона розростається. І вже є, бачите, суничка. Регіна і Алібаба. Сорти альпійської суниці. Теж для себе я багато не садив, бачите. Ну, непогано. Тут буде далі полуниця садитися. Ну і на полі ще можна, кажу, посадити, посіяти, посадити капусту. Перечень я вже вам говорив, але все ж таки ранні сорти капусти можна і брокколі ще кидати в касету. Це на південному напрямку, туди, в ту сторону, то ще можна садити, він до зими вам все, як то кажеться, родить. Все родить. А така непогано посадити. Це брав у Максима. Так само і полуницю можна заказати. А це ранньою весною, це з насіння вирощено. І бачите, отакий результат, непоганий результат. Ну, а тут, як я вже казав, у нас вже сходи, що я показував пару днів назад. Сходила гірчиця. І то буде таке експериментальне у мене на полуницю. Це покажу впереді. А так, що ще сажаємо, сажаємо. Тому хто хоче, хто не розчаровується, завжди може посадити ще багато чого. По зелені кажу, що ще зійде, ще буде, ще як родить непогано. Ну і полуниця буде садитися це тільки на цьому році, щоб на другий рік була. А так, остальне все вже пізновато, звичайно. А так вигодити можна вигадати, якщо у вас земля, щоб не гуляла, ще вам, ще тільки липень місяць, 6 липня, щоб вона не гуляла, ви можете собі ще небудь що вкинути. Це ті, що викопали картоплю, пообирали часник, цибулю. Так як я вже обрав це все, і я перефрезерував, можу садити, що хочу. Ще лишилась там капуста дорізати, і там ще перефрезерую. Якраз наша капуста піде ще раз на місце під полив. Це я буду ще, щоб розсада скоріше прийнялася і добре пішла, буду капельним поливати. А так вам вибирати, що садити, що.
Які бажання маєте посадити. Хоч зараз покажу вам, як посадив зелень і вона сходить. Тут цибульки купив. Після дождя, бачите, вона зійшла, все нормально. Але трошки бурян, то прибереться. Руколи, кінзи, петрушка і кріп. Тут небагато, отей кусочок. І в теплиці, якщо перший оборот вже пішов огірка, можна теж ще на осінь садити той самий огірок. А я посадив трошки, зараз підв'яжеться помідор, так як в нас вже рожеві стигне непогано. Вже стигне помало добре. Рожевий помідорчик суперовий. Ось такі у нас рожеві помідори. Бачите, такі у нас рожеві помідори. Це номерний, непоганий. Але можна, кажу, ще після нього ще щось кинути, щоб до зими було. На півдні після огірка завжди ще в тепличці я кидав ще раз огірочок. Огірок непоганий був. Садив різні, і Артист, і Арктику, і Бетіно, різні. Ну а тут посадили Фрайзер і на зраду і ми вже зібрали. Як я вже говорив, ми вже зібрали. Але все рівно ще є, вже давно збирали, бо вже вище мене. Бачите, ще отак іде. Дивіться, так іде. Так що дивимося, що садити, рішати вам. Але раджу, що після картоплі, звичайно, мати розсаду наперед, це треба планувати наперед, набагато вперед. Я постійно планую собі зими, що посадити весною, а весною мати ще насіння, щоб кинути і посадити на літо. Ну, літом, щоб була на осінь до морозів. Всім здоров'я, Україні перемоги. І ви пишіть в коментарях, що ви ще садите на другий оборот після того, що ви обрали. До побачення.